Спеціальна рубрика присвячена академічній доброчесності в Дунайському інституті водного транспорту. Якими принципами академічної доброчесності керується академічна спільнота? Це принципи чесності, довіри, справедливості, поваги, відповідальності та мужності.
Активізується інтернаціональна проєктна діяльність всіх закладів вищої освіти у цьому напрямку.
Головною ознакою присутності відсутності академічного плагіату у роботі є індекс унікальності, оригінальності тексту, який розраховується автоматично, рекомендованим до використання комп'ютерним програмним засобом і представляє у формі згенерованого відповідним програмним засобом звіту, повного або його головної частини.
Ви знаходите свою роботу в переліку документів, натискаєте «Поділитися» та вводите електронну адресу вашого викладача. Йому в його аккаунт надійде ваш результат перевірки роботи. Як вже зазначила Олена Анатоліївна, цей сервіс доречно використовувати для попередньої перевірки ваших робіт, як викладачів, так і студентів, ваші статті, ваші контрольні, реферати, курсові роботи, перш ніж їх надіслати на Unicheck.